Сьогоднішня практика називається «Моє світло там, де темно». Бажано її виконати ввечері і повернути обличчям на захід. Бажано її виконати ввечері, повернувшись обличчям на захід. Сьогодні ти підтримуєш іншим. Сьогодні ти підтримаєш інших своїм світлом. Подаруєш комусь частинку свого тепла. А якщо тобі зараз теж потрібна підтримка, дай її собі. Повернись обличчям на захід, туди, де закінчується день. Зроби спокійні вдихи-видихи. Поклади руку на серце та запитай себе, хто зараз потребує мого підбадьорення? Це може бути близька людина, а може хтось, хто сьогодні засмутився, хтось, хто давно не чув теплих слів. Або ти сама. Дозволь з'явитися в уяві цій людині. Не обирай логікою. Нехай приходить само. Коли образ з'явиться, скажи вголос: «Я з тобою. Я бачу тебе. Я бажаю тобі світла». Потім запитай себе, яку частину в собі я теж хочу підтримати прямо зараз. І, завершуючи практику, скажи вголос: я приношу світло туди, де воно потрібно і іншим, і мені.